Добрий вечір. Я так розумію, що ти зараз перебуваєш недалеко від обласної державної адміністрації, де засідає та.
Да.
Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається?
Поруч із нею тут зараз проходить мітинг щовечірній прихильників Донецької Народної Республіки, здається так, її ініціатори створення називаються. А під вечір людей побільшало, зараз близько 500 або 600 людей, оскільки частина з тих, хто зараз бере участь у мітингу, такому імпровізованому, прийшли після роботи, стоять, спілкуються. Грає марш «Прощання славянки». Зараз з динаміків, з мегафонів закінчилися виступи місцевих ораторів, які таврували київську владу та донецьких олігархів, називаючи їх запроданцями і колабораціоністами. Ну, власне, ось така ситуація. А треба відзначити, що зараз дещо нервова атмосфера, оскільки тут щовечора з настанням сутінок місцеві учасники цього дійства, вони, власне кажучи, щовечора, щоночі очікують можливого штурму з боку міліціонерів, так що, ну так, дещо напружується атмосфера з настанням темряви.
А як багато правоохоронців, Дмитре, зараз там?
Немає майже, немає, майже немає, так.
Взагалі? Ага.
Тут кілька по сусідству зараз от кричать, скандують «Росія, Росія». Учасники цього мітингу сепаратистського, значить, правоохоронців тут тільки четверо я побачив, це два патрулі ДАІ, які стоять в 200 метрах, перекриваючи під'їзди до облдержадміністрації. Більше міліціянтів немає.
Угу. А я так розумію, що представників, ну, депутатів облради не пустили сьогодні в Донецьку облраду, попри їхні заклики. А вони як? Вони приходили якоюсь делегацією, тобто вони намагалися пройти? Як це все виглядало?
Я їх не бачив і не знаю, звідки ця інформація, оскільки, виступаючи сьогодні на прес-конференції, Андрій Шишацький, вже колишній очільник Донецької облради, сказав, що це тільки в планах домовлятися, проводити сесію і так далі. А сьогодні я тут не бачив депутатів. От, ну, я приїхав о другій годині сюди, ну, почав працювати, до цього приходив ще вранці, з другої, практично тут не залишаючи цю обладміністрацію. Не бачив, щоб сюди приходив хтось або із рядових донечан, треба визнати, все ж таки деякі люди приходять і висловлюють свою підтримку тим сепаратистам, які окопалися в обладміністрації, ну, або приїздять люди з регіонів, ну, мається на увазі з інших міст, Донеччини. Тобто з Маріуполя приїздили люди, там було кілька, ходила делегація. Якихось депутатів я не бачив.
Ага. Ну і твої перші враження, ти приїхав до Донецька, не чужого для тебе, зрештою, міста. Як місто, воно живе своїм життям, чи навпаки люди трошки побоюються виходити на вулиці, як це все зараз виглядає?
Ну, я можу сказати, що 99% практично мешканців, вони, ну, 99% мешканців міста навіть не зважають і не беруть участі в тому, що відбувається. Для них це фактично не існує. Тобто люди проїздять в машинах, в тролейбусах, в маршрутках повз обладміністрацію, ну, хтось знизує плечима з приводу того, що тут відбувається. Тобто люди живуть своїм життям, місто живе своїм життям, але чесно скажу, що в цілому напружена така тривожна атмосфера в місті, вона відчувається.
Угу. Ну і чи тобі вдалося когось побачити з представників центральної влади, з київської влади, які, очевидно, зараз там працюють в Донецьку на місцях, чи якісь помітні результати, чи наслідки, чи принаймні прояви дії цієї?
А що, перепрошую, погано чути.
Чи зараз помітна якась дія представників центру Києва на місцях? Тобто, чи вони присутність київських чиновників, київських силовиків, можливо, я не знаю.
Ніяк абсолютно не помічається взагалі. Тобто, можна сказати, що, ну, принаймні на вулицях, не знаю, принаймні, ну, там, в органах влади, тобто ніяк це не проявляється наразі. Не знаю, можливо, ведеться якась там тіньова робота, але зараз, принаймні, ситуація ніяк не вирішується, ніяк це не проявляється.
Дякую. Дмитро Гнап був у нас на прямому зв'язку.